Привет. Сюрприз, мой зайчик. Привет. Ну чё ты плачешь?
Це перша зустріч після мобілізації полеглого Євгенія Петренка із сином Тимуром. Чоловік у військо був мобілізований взимку дві тисячі двадцять третього року. Навчання проходив в Україні та Німеччині. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого загинув на Харківському напрямку від касетного обстрілу.
Той день він не брав трубки, і такого ніколи не було. Він або він передзванював, або а, писав, що все добре. двадцять дев'ятого ж знову всю ніч я прождала якогось ес ем ес. двадцять дев'ятого я зрозуміла, що мені потрібно вже дізнаватися якусь інформацію. Потім один побратим зателефонував і сказав ту страшну фразу, що Жені більше немає.
З чоловіком Людмила познайомилася дві тисячі дванадцятого року.
Познайомилися ми з Женєю в соцмережах. Зацікавила мене дата народження, тому що в нас вона однакова. І, як оказалось, так і є. Півтори години різниці, у нас я була старшою. І з того дня ми ніколи не розлучалися, не розставалися.
На момент загибелі Євгенія їхньому синові було десять років. Пережити втрату батька Тимуру допоміг футбол, команда та тренер.
Він все одно йому писав повідомлення в, теле-, в сигналі. Він все одно чекав, і інколи він також говорить, що задає такі питання, як «Мама, я справді не побачу більше тата». Син, граючи на турніри, забиваючи голи, він віддає чин в небо. І після турнірів медалі свої він везе татові. Показує, вішаючи йому на портрет, на хрест, розповідає, як він чи забив голи, чи не забив, як пройшли ігри.
За словами Людмили Петренко, їй пережити смерть чоловіка допомогло втілення їхньої спільної мрії – відкриття власної студії краси. Жінка пройшла навчання для перукарів від проєкту з реінтеграції ветеранів і ветеранок війни.
Вивіску назви моєї студії, нашої студії Петренко Б'юті Студіо планую вішати тут. Тут буде як фотозона, фотозона нашої студії. Цей куточок буде куточок спогадів, куточок пам'яті про Женю. Хочу наше, наш простір, той простір, який хотіли зробити ми. І саме ця студія, в неї вкладаю всю ту любов, всю ту пам'ять про нас. Тематику цієї студії я обрала саме нашу, і яка вкладає саме пам'ять про мого лева. І це дає далі рухатися, це дає Це дає ту е, надію, напевно, на те, що все буде добре і що він поруч з нами завжди.
За словами Людмили, відкрити свою студію планує до роковин загибелі чоловіка і у пам'ять про нього. Безплатно у салоні обслуговуватимуть військовослужбовців та учасників бойових дій. А для дружин полеглих знижка десять відсотків на всі послуги. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.